Доброго дня, дорогі мої друзі! У мене сьогодні розпаковка. Розпаковку почну з от такої миски. Вона чиста, не думайте, тут все по феншую, як кажуть. Так. І далі дивіться. Це, можна сказати, мені подарували. Тому що люди, ну, якби через знайомих знали, що я дуже полюбляю рибу. Ну, і якби всю мою таку життєву ситуацію пригостили такою смакотою. Це не все. Зараз ще я додому, вам скажу, ледве приперла оце все діло. Ледве приперла. А ну, подивіться. Звичайно, кожного разу такої лафи не буде, але і оцей раз, подивіться, величенна яка миска. Тут кілограм, я не знаю, напевно, 15-20 голів товстолоба. Я, звичайно, людину віддячила, вони були задоволені. Ну, звичайно, само собою, я задоволена. Це не то, що голова там обрізана геть прям. Подивіться, бачите? Тут ще скільки м'язка. Отут ось ці такі щочки, які гарні, великі, такі м'ясні залишилися. Звичайно, треба її помити, повитягати зябра. Ну, їсти є що, як то кажуть, взагалі. Тут можна її і в рукаві, я думаю, запекти, і той самий, як він називається, заливне з риби, ну, рибне <laughs> заливне зробити, да? Пам'ятаєте оцей фільм? Какая гадость эта ваша заливная рыба. Оце у мене так. Або навіть я не знаю, а ну накидайте мені якісь варіанти, що би можна було приготувати з отаких делікатесів. О, я якби могла, а можливо, я спробую декілька голів розрізати отак пополам і обсмажити. У селі то проще, вийшла собі на вулицю, топориком тако пополам його розрубала і все. І тоді на сковородці обсмажити і цю голову посмакувати, оце повисмоктувати, повичамкувати. Красота. Тут трішки треба луску буде ще підчистити.
І дивіться, цілий тазик величезний риби. Можна сказати, що задарма. Я людину віддячила, дала смаколика до чаю. Я кажу, я задоволена була, тому що мені зателефонували так неочікувано, ну, самі розумієте, всього хочеться і на все потрібні кошти. Ну, і люди були також дуже вдячні, що, я не знаю, вони думали, що просто прийду, візьму і все, що нічого не дам, ніяк не віддячу їх. От такі, як то кажуть, так підсобили нам взагалі. У мене емоцій, я не знаю, повірите, не повірите, аж через край, просто бурлять. Просто бурлять. Це, знаєте, роботи додалися, але це така настільки приємна робота. От його там помити. Зараз в голові там різні варіанти. Дитину питалася, кажу, так, тобі як поставити його запекти чи зварити? Вона каже, ні, мам, просто постав зварити зараз. О. А поки ми тут будемо думати, я зразу зараз і закину цей ролик, ви мені накидаєте якісь варіанти, що би ще можна приготувати з от таких великих головів товстолоба. Тут десь до кілограма, а можливо і кілограм голова важить. Так що, бачите, от дай Боже здоров'я і щастя, і всього-всього найкращого таким людям, які, ну, як мають самі і діляться з іншими. О, тому що, ну, хтось би інший, да, там можна викинути, да, чи, ну, я не знаю. Якщо їм вони, наприклад, не треба. А вони ні. Не забули, зателефонували, сказали отак і так. Є такі і такі штуки, будь ласка, приходьте собі цей, візьмете, каже, але візьміть тільки з собою пакети. Ну, звичайно, я швиденько взяла пакети, хоча брала 3, але треба було 4, тому що дуже важко, ми в руках ледве принесли. І нести було так прилічно. Бо мені навіть дитина каже, мам, можливо, сядемо на маршрутку, будемо їхати. Я думаю, ну як з оцими цей пакети грязні, десь прокапає, протече. Так що пішкарили пішки. От скажіть, ви любите такі делікатеси? Бо зазвичай рибину як купляєш, ну що там, рибина і одна голова. А тут виходить, <laughs> скільки багато головів, для мене голова це, ну, дійсно делікатес. А як ви вважаєте? Голова це смачно чи ні? <laughs> Ну, не знаю. У мене емоцій Думаю, що порадієте разом зі мною, тому що можливостей аж таких немає там себе чимось балувати. Хто зі мною давно, то знаєте, що я зараз на зйомній квартирі. Квартира — це діло не дешеве, зовсім не дешеве. А тим більше попереду зима, та і зараз уже умикаємо опалення, то так накручує нормально. Дякую, що ви переглянули відео. Не забувайте про вподобайочки, діліться моїми відео в соціальних мережах зі своїми друзями, накидайте мені рецептів, що можна приготувати. Напишіть коментарі, вам не важко, мені надзвичайно приємно. Намагаюся на кожен коментар відповісти, але навіть якщо не встигла відповісти, то будьте певні, я прочитала. І по можливості, коли є вільна хвилинка, я відповідаю. Миру вам, добра, здоров'я, всього, чого ви самі собі бажаєте. На все добре, пока-пока.